Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні 12 червня. Головна новина це та, що саме з п'ятниці у більшості наших областей відновлюється спека, тобто розпочинається її суттєве посилення. Завтра стовпчики термометрів у денні години досягнуть 25-30 градусів, а на крайньому заході та у південній частині місцями до плюс 32 градусів. Принагідно хочу сказати, що вихідними та на початку тижня спека ще посилиться і вже досягатиме 28, 33, а місцями навіть 35 градусів. Але уточнення, звичайно ж, за нами у наших наступних прогнозах. Що стосується опадів, завтра їх буде в Україні небагато, у більшості областей переважатиме суха повітряна маса, а ось на півдні та сході опади ймовірні. Де саме? Вночі у південних областях, в Криму та у східних областях, а вдень короткочасні грозові дощі залишаться в Криму, в Приазов'ї та на Донбасі. При грозах можливе шквалисте посилення вітру до 15-18 метрів за секунду. У Києві 12 червня буде сухим, вже спекотним, плюс 26, плюс 28 градусів, малохмарним та сонячним. А вихідними у столиці, як і у більшості областей України, спека посилиться. Будь ласка, будьте дуже обережними з вогнем, адже із посиленням спеки за умов сухої погоди дуже посилюється пожежна небезпека.